Такий коротенький нарис відносно інтерв'ю з приводу вакансії в одній з, в одному з підрозділів державних фінських. Е, Це напрямок інфраструктури. Е, Було об'явлено, що є вакансія фахівця по, ну, як вказано, проєктант доріг, приблизно так в перекладі. О, але за визначенням, те, що там в описі цього, цієї вакансії було вказано, що це і керування проектами, і польові дослідження, от, і проєктування, і наукові дослідження, і так далі. Ну, приблизно, мабуть, що за рангом це як у нас Укравтодор, керівник Укравтодору. Але все одно є власні напрацювання на цих напрямках, і було зроблено презентацію. От саму презентацію там відео було додано, а от враження від співбесіди. Співбесіда відбувалась, ну, можна сказати, в Міністерстві інфраструктури цієї, цього регіонального. От, і керівник, який був представлений, ну, доволі молода особа, жіночка чи дівчинка, ну, ну, нормальна за, під час спілкування, тобто і фахівець, і так далі. І в команді були ще два фахівця, фахівця, вони так старше за віком. Один — це жінка, яка займається дорогами, а один чоловік, який займається мостами і портовими спорудами. От. Під час презентації, ну, з'ясувалось де, деякі речі, котрі, скажімо так, щось було смішне, щось було цікаве. Ну, відносно взагалі того, як це організовано тут на цій території, ну, потім теж додам, де це, що це. О, то <clears throat> тут все ладно, все, все вчасно дороги ремонтуються, прокладаються, до кожної оселі підведена дорога, все це обслуговується вчасно там і так далі. Тобто, ну, питань відносно. Але от так, щоб дуже хай-теки були якісь, тобто там і геоінформаційні системи обговорювались, десь воно є як, якимось чином, але в основному це е, такі, ну, по-перше, не, невеличкі Трудові ресурси, тобто людей тут не дуже багато залучено, фахівців, але все це, скажімо так, скромно організовано. От. Ну, там смішне в кінці, тобто було сказано про БІМ. І вони так, ну, не, не сором'язливо сказали, ми, ми, ми БІМ не використовуємо. От. Е, так що, ну, там, я думаю, що буде продовження, але основне враження, ну, додатково, що за віком тут не обговорюється взагалі питання, якого ви віку. Так, якщо ви вмієте, будь ласка, працюйте. Ми будемо з вами контактувати. Ну, до речі, там надана інформація, було сказано, що все, все відповідає там і так далі. Мовні питання те ж саме, там, ну, ті, хто за кордоном знаходяться, вони є. Тобто, ну, традиційне визначення, що необхідно володіти конкретною мовою. Але, ну, традиційна мова, ну, не традиційна мова спілкування інженерна — це англійська все ж таки. І професійна англійська, скажімо так. І тому, якщо потрібно щось з чимось працювати, тобто вперше визначаються можливості по, по цих напрямках і так далі. О, ну, таке коротке, короткий запис враження. Кому буде цікаво, будь ласка, знаходьтесь. Дякую за увагу.